Так, а тут зробив такий експеримент спеціально, спеціально зробив таку штуку, значить, дивіться. Бачите, проходить обкатка компресора. Тут я поставив кільця ті такі подорожі, ті такі хороші. Є, є. Тут я на... <laughs> поставив оте таке всяке, знаєте, що вам пропонують в інтернеті, те таке дешевше. Бачите, яке воно дешевше є? От, сфокусуємо, гарно вам покажу. Все, ти вже скільки їх не обкатуй, їм дупа. Тільки це тільки утилізацію йдуть. Я навіть не продаю таке фуфло більше. У мене там було десь залишки колись на складі. Я спеціально взяв, зробив отаку штуку. Зараз розбираю, ставлю нормальні кільця. Він же все, він же буде плювати маслом, там притирай, не притирай його хоч десять років шуруй ним. То є погані кільця. А тут, а тут мені подобається. Бачите? Це перші хвилини обкатки, тобто тут ще також буде більше підкидати масло. Але різниця є, різниця є. Що ти нам скажеш? Хотіли зекономити, да? Ну, економте далі. Ще хештег не забудьте поставити, я економлю. Во! О, я на ремонті не економлю. Ваші гроші, звичайно, що ваші гроші. Але є результат. І він є виправданий. Тому, тому хто хоче подешевше, краще до мене не, не звертайтеся, реально. Кажу вам, як є. Ну що? Ну що, ну та він за, за добу вам пів літри масла викине. Ну окей, ще будуть тут. Ще хай тут будуть клапана плита, хай він буде в роботі, хай буде тиск кільця розпирати. Трошки буде менше підкидати, але все одно буде. Тиждень часу попрацюєте, літру масла долиєте. Літра масла двісті гривень, ну і рахуйте, чи ви реально зекономили. Літра масла хорошого масла, не те фуфло, що продають. Я так само за хороше масло маю на увазі. Ні, та не всі продають фуфло, я, я не хочу там когось образити, абсолютно. Просто знаю, що продають, і я реально показую, яке у нас на ринку України, що у нас є. Ну все, от усе одним кадром знято, оця сторона показує цю сторону. Бачите, яке?
А чому це так? А тому що? Та тому що. Я думаю, це краще б сказали, відповіли ті люди, які займалися колись виробництвом кілець, чи ще зараз займаються. Хоча у нас то, що завод був по виробництву, його вже давно порізали на металолом. Хоча хороші там кільця були. Це Лебединський завод поршневих кілець. Реально, кільця були хороші і були свої українські кільця. Но комусь було вигідніше то все на металолом порізати. А як завжди, що будуть будувати? Все, що за С С С R побудували, все взяли, вирізали, а нічого нового не будують. Ну, а кому, а кому треба? Такий мінімальний відступ. Та я би ще наговорив багато всього, але то без толку тут. То все без толку вже. Є! Бачите? Та самі все бачите, добре. Довго вже не будемо затягувати, що ще показати. А рівень масла, ось, масло чистеньке. Все чисто, все відмито, компресор працює, буде обкатуватися, маю на увазі. З нормальними кільцями. Добре, зупиняємо того звіра. Зупиняємо цього звіра і давайте далі. Що тут ще? Бачите, трошки. Ано. Трошки ніби зупинилося, так? Давайте подивимось. Трошки ніби протерлося. Добре, дивимось. Може, то я вже сам наговорив забагато. Добре, дивимося ще на цю сторону. Бачите, тут нічого на, на землі немає, на столі. Що ти нам скажеш? Та, вже о, притерся, розмріявся, да? <laughs> А що бачите? Отак порціями кидати він і буде. То, то я вже проходив вже багато років назад. Також думав, в чому різниця. Та в якості різниця. Ціна, якість. Це таке інформативне відео. Можна я зроблю окреме відео. Окремо по цьому компресору зроблю відео. Та й все. Я вам вже говорю, він не притреться. Все. От так він і буде. От так воно і буде. А тут, а тут у нас хороші кільця. Та дорожчі, та якісніші, та надійніші. Ні, на запасних частинах нема сенсу економити. Абсолютно. От тако плює, плює. Зараз ще на об'єктив. Во-во-во, бачите? Цверк, цверк і все. Добре, беру я нормальні кільця встановлю і ставлю на обкатку. І працюємо далі. Наступний день. Сторона А. І як ви думаєте, сторона Б? А ось так сторона Б. Все чітко і зрозуміло. Що означає нормальні кільця встановлювати? Ось це стареньке кілечко. Як стареньке кілечко? Це хреновеньке кілечко. Навіть не будемо їх розглядати. Це простий Китай. Ні, це навіть не простий Китай, це трошки такий на відсотків десять-двадцять краще, ніж простий Китай. Ці кільця. Все, обкатка проходить. От тепер результатом можна бути задоволеним. А бачите, отакого хто не робить обкатки, отако дав кільця дешеві, зекономив, віддав клієнтові компресор після ремонту, вроді би після ремонту. Ну щось йому то не хватає, да? Та бачите, та ні капельки, нічого. Все чітко збирає.
Ось так. Ось так вони і жили. І ця сторона вже не будемо показувати. Всі все бачили, знаєте. Помилуємось різницею. Ха-ха. Не, деколи такі досліди можна буде робити. Вроді експерименту. Мені інколи поставщики також відсилали кільця на пробу. Я їх встановлював, пробував. Підходили, брав, не підходять, не беру. Ну, але зараз я вже дійшов до того, що знаю, які є кільця, які поставщики, які кільця вартують уваги, які ні. Абсолютно. Трошки свого часу затратив для того, щоб показати. Але я показав раз і все. І більше того, замість, знаєте, замість тисячі слів, от мої кільця класні, беріть в мене, а в мене взагалі козирні, беріть в мене, окей, візьмем. Візьмем, якщо буде такий результат, як зараз я показую. А тут що показую? Все окей, тут нормальні кільця. І тепер і тут нормальні кільця. Десь ще, от десь ще годину-півтори обкатаю. Хай ще пропрацюється нормально. Інколи бувало, інколи бувало такі випадки, що і кільця нормальні були. А, не в цьому компресорі, бо зараз йде мова тільки конкретно за ел те сто і еф бе одинадцять нуль п'ять і еф бе двадцять один нуль п'ять. Тобто це є компресора Є Пе Ка У і це є компресора е, Ремеза. Aircast від Ремези. ел те сто, ел те сто. Це конкретно за ті кільця йде мова. Все. Тобто це сто п'ятий і п'ятдесят п'ятий діаметр. Бо тому що кажу, були такі випадки. І вроді і кільця хороші, і все нормально, і циліндр без, елі, без еліпса, без виробітки, без пазів. Але масло підкидало. І замки не сходилися в один ряд, а масло підкидало. У мене було таке на компресорі П К.
Було, було і, коротше, що б сталося. У мене багато чого стається такого, такого, що нікого не стається. Тож навіть інколи телефоную, ну, порадитися, може хтось щось підкаже, бо вже все, стопор мислі йде. То кажуть, <laughs> що багато чого такого в мене ставалося, що ніхто навіть не стикався з тим. А в мене, а в мене стабільно. Стабільно багато досвіду набирається після того всього. Ну, і значить, все нормально. Циліндр новий, поршень новий, кільця нові. А масло так кидає, отак як тут кидало масло. А масло так кидало шалено. А розбираю, дивлюся. Розібрав, подивився. І побачив. <laughs> І побачив заклинивший палець на втулці шатуна. От і все. От і все. І таке бувало. Ще про П К колись розкажу, які ситуації ставалися. А ще будуть ставатися. Фу. Так, це, напевно, більша частина відео буде обкатка компресора. Але це дуже, дуже яскравий момент. Мені хтось би таке підказав, я був би задоволений. Бо тому що реально, я вже неодноразово, напевно, що повторявся по компресорах, реально. Інформації в Ютубі, в Ютубі немає. Є пару відосиків, які там щось та й нове, можливо, і почерпнув. А то таке, то з тих таких порхалок малих, однофазних, знаєте, компресорів. А от така більш детальна, більш така глибока інформація, її немає. А її, певно, і не буде. Я думаю, тому що всім все. То так, я, я ще на ентузіазмі час від часу знімаю, щось підкажу. А в більшості випадків, то реально подивитися, що в тренді, людство, суспільство здеградувало в корінь. Все. Так що, якщо так глибоко трошки вникнути, глобальніше в суть, деградація суспільства. Дуже серйозний рівень. А що, мозги їм ставиш чи що? А помилуємося, ще помилуємося. Ну, я такою обкаткою довольний.
Ну, це ще залишки з е, вчорашнього масла. Оце все. Я не, не протирав цю сторону. Коротше, вісім хвилин. За вісім хвилин, то що є відео, була би якась би дупа, вона би показалася нам своїм вершком. А так, все чітко, ясно, зрозуміло. Добре, працюємо далі. Хай іде обкаточка. Так, все, компресор готовий. Буде відправлятися до клієнта. Хоча завтра, напевно, сам завезу. Підфарбований бачимо. От та й так виглядає. Випробуваний. До восьми бар, до дев'яти навіть докачується. Загальний вигляд. Далі буде в роботі П К три з половиною, П К один сімдесят п'ять, Л Б сімдесят п'ять на трьохсотлітровому ресівері, С О сім Б на п'ятсотлітровому ресівері буде ще. Не знаю, чи то будуть відосики, чи не буде відосики. Але робота йде. На цьому будемо робити завершення. Дякую за увагу. В принципі, за кільця я вам багато інформації підкинув для роздумів. І не тільки для роздумів, для дій. Тому працюємо далі. Все, усім щасливо. А Котя от тако сидить і наблюдає. Що, що, братан? Що ти кажеш? Правильно, контролюючи, я все нормально роблю. Красавчик. Контролюй, контролюй.